Знову перехворіла, фух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Дмитро Плетенчук зі мною на зв'язку, це речник Військово-морських сил ЗСУ. Пане Дмитре, вітання вам. Добрий ранок.
Пані Марія, вітаю. Доброго ранку.
Отже, давайте з оперативної ситуації в морі поговоримо, чи залишається ще небезпека, що там планують росіяни.
Вітаю студію. Вони застосовували одну одиницю сьогодні, так, були пуски. В принципі, станом на зараз активності такої не спостерігаємо. В принципі, це стала для росіян тактика. Вийти, відстрілятися, повернутися в пункт призначення під захист. І в цьому місяці це друге застосування. Тобто, зазвичай вони десь один раз виходять, іноді два. Так, цього місяця вже маємо друге подібне застосування. І, до речі, ефективність його на рівні приблизно попереднього застосування. Тобто сказати, що в такий спосіб, саме в такий спосіб вони там досягають якихось успіхів великих, наразі я не можу.
Але чи свідчить цей факт про те, що в них з'явилося більше можливостей, або більше калібрів, або більше техніки, які вони можуть вивести в море і з неї запускати ці ракети? Чи це просто таке, знаєте, ну не співпадіння, але можливість і ще раз вивести в море ці кораблі?
Ні, насправді це абсолютно не свідчить про якісь тенденції, навпаки, якраз підтверджує те, що застосовувати подібні системи озброєння росіяни продовжують у доволі такому темпі невеликому. Тобто кількість носіїв, вона не може, в принципі, змінитися непомітно і в цьому сенсу нема. Навіть маючи 8 носіїв, які вони досі тримають в акваторії Чорного моря, вони, от, як ви бачите, використовують один, максимум два. І щодо кількості обстрілів, знов-таки, ні кількісний, ні якісний показник не змінюється фактично протягом вже тривалого часу, а це не перший фактично рік.
Повертаємося до оперативної ситуації. Також є оновлення по Запорізькій області від Івана Федорова. Окупанти завдали по Запоріжжю щонайменше 20 безпілотників запустили та 8 ракетних ударів. Відбулося, зруйновано кілька поверхів гуртожитку. Попередньо під завалами може перебувати одна людина. Рятувальна операція триває. Ми стежимо за цією інформацією. Я нагадаю про те, що попередньо ми мали інформацію про 11 постраждалих внаслідок цієї ворожої атаки, і серед поранених 6 дітей.
В Запоріжжі залишається небезпека, але вже частково є відбої повітряної тривоги. Будемо далі звертати увагу на мапи. Нагадаю, що Дмитро Плетенчук, речник ВМС Збройних сил України, зі мною на зв'язку. Дмитре, що стосується того, як росіяни можуть зараз, власне, ще застосувати море Чорне, Азовське, чи залишаються там ще носії, чи, можливо, от станом на зараз яка оновлена інформація, тому що це стосується і мінування нашої акваторії, і того, наскільки є активною Росія сьогодні в акваторії Чорного і Азовського морів.
Пані Марія, станом на зараз жодних носіїв нема, в принципі, нема бойових одиниць в морі. Студія, ви мене чуєте?
Так. Чуємо, Так.
Що стосується загалом ситуації, сказати, що вони якось різко можуть змінити тактику, у них такого маневру станом на зараз нема. Ті одиниці, які не є носіями, як правило, вони взагалі не застосовують і взагалі не виводять в море. Це відбувається здебільшого під час небезпеки, тобто під час повітряної тривоги у нашого противника, вони можуть виходити тоді в Цемеську бухту і після цього повертатися назад. Але безпосередньо в Криму, наприклад, таких заходів навіть не відбувається, там вже особливо нема чого і виводити. Там здебільшого вони використовують невеличкі катери. І інша справа авіація активна, так? Це факт, і іноді вона застосовується і для нанесення ударів, авіація оперативно-тактичного рівня, але здебільшого це охорона, патрулювання і розвідка. Щодо мінування, знов-таки, ми з цією небезпекою боремося, але це більше наслідки дій росіян, які вони вимушено припинили ще наприкінці 23-го року через збиття літака, який це робив нами. Тому тут теж ситуація, в принципі, залишається стабільною.
Угу. Інформація ще є про те, що ударні дрони Служби безпеки України уразили військові та інфраструктурні об'єкти росіян в тимчасово окупованому Криму. Про це повідомили власні джерела «Ми Україна». Атака відбулася в ніч на 29 жовтня, і Центр спеціальних операцій А уразив російський РЗРК «Панцир», вартість його близько 20 мільйонів доларів. І також уразив дві ворожі радіолокаційні станції. Також безпілотники вдарили по двох нафтобазах у СБУ. Зазначають, що кожна така атака значно послаблює оборону росіян на півострові. То як далі росіяни зможуть впоратися ось такими ударами і такими результатами? Пане Дмитре, наскільки це ураження є критичним?
Як ви бачите, вони відбуваються періодично, так, для росіян це є проблемою. Якщо, скажімо так, у нас є свої складнощі, то для них складність полягає в тому, що відбивати подібні атаки доволі складно. До деяких викликів вони не те, що були не готові, ті, хто застосовують такі ударні системи, вони знаходять такі прогалини в обороні, і треба ж розуміти, що за кожним таким успішним кейсом стоїть купа роботи, планування і застосування. Тому цей процес триватиме і надалі, і так, звісно, завести там черговий Панцир-С в Крим набагато легше, ніж наповнити ємність з паливом, яку буде знищено через це. Тому, як ви бачите, таке відбувається там періодично, і в той самий час важливим є те, що населення місцеве, воно при цьому не страждає, ну, тобто не страждає безпосередньо від ударів. Так, без бензину, звісно, там не переливки, але ну, це особливість життя в окупації, на жаль. І враховуючи те, що це півострів, відновлювати такі втрати для них буде дедалі складніше, ймовірно, тому що цей шар, він стає лише більшим. Тобто наповнювати довше, ніж знищувати подібні резервуари.
Ну і за це подяка нашим силам і спеціальних операцій, силам оборони за те, що це вдалося здійснити. Ну і так російської зброї і окупантів стає менше і на тимчасово окупованому півострові. Дмитре, дякую вам. Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил ЗСУ, був зі мною на зв'язку.